Версія про замах на життя керівництва Міністерства внутрішніх справ України, яке загинуло вісімнадцятого січня у результаті падіння гелікоптера в Броварах на Київщині, не підтвердилася, розповів про це генпрокурор Андрій Костін. За його словами, у розслідуванні причин катастрофи вже зібрали всі технічні документи, майже завершено й проведення необхідних експертиз. Тож про остаточні висновки розслідування пообіцяли повідомити найближчим часом. Інформацію із бортових самописців розшифрували завдяки допомозі французьких партнерів із Airbus, адже вони розробляли гвинтокрил, що впав. На основі цих даних і три де-технологій змоделювали політ вертольоту. На початку розслідування розглядалося декілька версій падіння гвинтокрила, замах на життя державних діячів, конфлікт на борту судна, помилка пілота, технічна несправність, неналежна організація польоту чи недотримання правил польоту, а також складні погодні умови. Трохи згодом, в березні дві тисячі двадцять третього року, залишили три версії: технічна несправність, порушення правил польоту та диверсія. Нагадаємо, внаслідок авіакатастрофи у Броварах Київської області вісімнадцятого січня цього року загинуло керівництво ем ве ес України. Серед них міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін і державний секретар Міністерства внутрішніх справ Юрій Лубкович. На борту гелікоптера було десятеро людей, ніхто з них, на жаль, не вижив. Загалом загинули чотирнадцять осіб, серед яких дитина. Поранення отримали двадцять п'ять людей, зокрема одинадцять дітей. Артем Каня, редакція «Обозреватель».